Як виник рух догхантерів?
Ну що ж, ми живодери якісь?
Часткова згадка про це є в Вікіпедії. Окремо зверну увагу на факт. Свою першу скоординовану акцію, яка отримала резонанс і якою догхантери заявили про себе як про нову силу, учасники руху провели, як вони запевняють, з мовчасної згоди влади у Санкт-Петербурзі 13 січня 2011 року. Інформаційна коротка довідка: Санкт-Петербург – місто агентів ФСБ. Як думаєте, це збіг? Другий факт. По деяким даним, вказаний форум, де збирались догхантери «Вредителям.нет», керувався певними людьми, ймовірно пов'язаними з російськими спецслужбами. Цікаво, що в один прекрасний момент в Росії видалили форуми цих догхантерів. Офіційна причина – боротьба проти екстремізму. Однак, чи це не була спроба сховати місце вербування своїх агентів і іншу небажану для розголосу інформацію в той момент, коли роль догхантер вже була не потрібна, оскільки були досягнені певні цілі? Ще один факт. Догхантери в Україні максимально активні були з 2011 по 2014 рік. І важливо вказати, наскільки це була об'єднана і скоординована мережа людей, адже в Україну постійно гастролювали догхантери з Росії. Думаю, всі і так знають, якими ці роки стали для України. І ключовий факт. Олексій Святогор зазначався як очільник, так званий пахан, як українських, так і російських догхантерів. У 2013 році ще в Донецьку, саме в Донецьку, Ірина Кременовська розпочала свою догхантерську кар'єру. А тепер знову на короткий момент повернемось до міста Санкт-Петербург, звідки родом російський догхантер Олексій Мильчаков, який в своїх соціальних мережах викладав жорстокі матеріали зі покроковим, повільним цуценят і виклав фото, де тримає голову собачки. Також Мильчаков відомий за кличкою Фріц, відвертий і Через деякий час після публікації з цуценям Олексій Мильчаков вже як боєць у складі сепаратистів ДШРГ «Русич» воював на стороні так званих ДНР і ЛНР. І вже на цьому етапі він транслював не тварин, а людей, українських громадян, і в тому числі українських військових, з вчиненням ним щодо них. Побачені фото і відеоматеріали вказують на його максимально жорстокий підхід. Ці зафіксовані кадри настільки жахливі, що я не можу їх навести тут. При бажанні це нескладно знайти, ви легко зможете самі ознайомитись. Ще один факт. У 2022 році, на початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну, Олексій Мильчаков також був присутній на стороні російських військових. Нагадаємо, що догхантери керувались одною мережею спілкування на одних і тих самих форумах, їздили на гастролі в сусідні країни, зокрема з Росії в Україну. Тут одразу виникає питання, чи не було це заявлене громадськості явище догхантерство лише прикриттям для руйнівної прихованої діяльності ворога на території нашої держави? І нагадаю, що в російських і українських догхантерів був той самий пахан Святогор. Чи були пов'язані особисто ці дві особистості, Олексій Мільчаков і Олексій Святогор, наразі невідомо, але співставлення вказаних вище фактів наводить на певні висновки. І саме з Святогором вже багато років тісно пов'язана Ірина Кременовська. Не зайвим буде припустити, що рух догхантерів, ймовірно, міг використовуватися як інструмент вербування агентів, саме схильних до насильства та дегуманізації інших. Всі вказані мною факти підтверджуються тонною матеріалів, які оприлюднені і доступні в інтернеті. В наступній частині я зосереджуся на антиукраїнській діяльності Ірини Кременовської, яку вона ховає під її нібито боротьбою з сектами. Третя частина буде саме по антикультовій діяльності Кременовської.